Друзі, всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні вас запрошую приготувати недільний сніданок. А розпочинаю я приготування нашого такого сніданку із приготування хачапурі. Як бачите, в посудину я собі взяла дріжджі, поклала сіль, цукор, влила теплу воду, все це добре розмішую, далі додаю яйце і розмішую все із яйцем. Тоді вже додаю борошно від відваженої кількості, яка мені потрібна по рецептурі. Все борошно зразу я не додаю, оскільки його може бути деколи потрібно було б і більше, а можливо і менше, тому я не спішу давати все борошно відразу. По рецепту тісто для хачапурі має бути липкувате, яке треба просто деякий час вимішувати, якщо ні, то можна додати олії. Звичайно, вимішувати його потрібно, але можна додати в кінці олії і вимішати з олією. Так я роблю завжди, коли готую ось таку дріжджову випічку. Від цього вона стає більш м'якішою і ще кращою. Припиляю я тісто борошном для того, щоб воно могло підніматися, коли буде викисати. Прикриваю харчовою плівкою і залишаю для того, щоб тісто збільшувалося у об'ємі. Тим часом хочу приготувати рогалики для кави. В мене є в морозилці, було точніше, тісто, я його з вечора завчасно витягнула, а це є дріжджове тісто. Насправді, готове тісто я купляю дуже-дуже рідко, воно в мене стоїть вже деякий час у морозилці, я за нього згадала і вирішила, що неділя такий день, коли дійсно хочеться якнайменше чимось займатися. Ось таке готове тісто навіть дуже пригодилося. Швиденько я його собі розкатала, розрізала. Зараз даю варення, яке є в мене вдома, і буду закручувати невеличкі рогалички. Духовку я собі вже поклала, вона розігрівається. Рогалики я скручую, нічим їх не буду змащувати, взагалі просто ось так накрутила і буду випікати. Зазвичай випічку в нас у сім'ї люблять, смакує вона і дітям, і дорослим. Можна зранку з чашечкою кави або з смачним чаєм. Діти люблять з кавою, з молоком, так само і з чаєм. Тому, коли я маю таку можливість, коли можу, тоді стараюся щось смачненьке приготувати, щось смачненьке спекти. Із готового тіста, я вже казала, я готую дуже рідко.
Але якщо воно є, <laughs> і так як в цьому випадку я за нього згадала, то використовую. Другий шматок тіста теж швиденько розкачала, порозрізала і далі готую, накручую рогалики. Рогалики я буду випікати при 180 градусів приблизно 20 хвилин. Ось стільки вийшло, така невеличка бляшка, але я думаю, що цього вистачить. Тим часом, поки випікаються мої рогалики, вже підкисло тісто для хачапурі. Я розділяю його на дві частини, нам цього для сніданку повністю вистачить. Розкатую ось такий кружок тоненький, приблизно сантиметр товщиною, потім викладаю туди сир і заліпляю його заліпленим донизу, після цього розкатую знову і посередині роблю отвір для того, щоб коли буде хачапурі випікатися, воздух виходив з нього і не піднімав його в різні боки. Ось тако перекладаю на деко, заставлене пергаментом, тоді змащую зверху жовтком і ще зверху жовтка сир. Все це відправляю в духовку на 220 градусів приблизно на 20 хвилин. А далі я буду займатися приготуванням булгуру. Я беру один стакан булгуру, я його добре промиваю і буду його спочатку підсушувати, підсмажувати на олії деякий час, а вже потім буду заливати водою і варити. Також паралельно я поклала собі заморожені овочі стушити і за цим всім слідкую. Каструльку взяла я собі для булгуру із таким товстим дном, вона не пригорає, можна робити таке і в ній, не обов'язково на сковорідці. І тому ось так випарюється лишня рідина із булгуру, я його добре перемішую. Тим часом тушаться овочі, тушу я небагато, тому що діти дуже неохоче їх їдять, а я із чоловіком нам так багато не потрібно. Хтось кашу підсмажує досить сильно на олії, щоб вона була ж такого коричневого кольору, я її так сильно не підсмажую. Я додаю, коли вже вся рідина виходить, вершкове масло, підсолюю, Перемішую ще деякий час. Потім я додаю 2 стакани, от який стакан я давала каші, такі самі 2 стакани води, прикриваю кришкою, і це все буде варитися десь хвилин 15-20. Після того воно може собі ще під кришечкою томитися хвилин 10-15, і наш булгур готовий. Тим часом готуються овочі. Овочі я просто посолила, додала приправи спеціальні для овочів і все.
І тепер показую такий сніданок вихідного дня. Ну і не тільки сніданок. Такий хачапурі. Стушила овочі, їх небагато, бо трошечки до булгуру. І смачненькі такі рогалики до кави, до чаю, хто хоче.
Ось такий в мене вийшов недільний сніданок. Надіюся, що моє відео вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз я вам всім кажу до зустрічей, па-па!